Привіт, ну що, світла нема, ніхто майже не працює, втім замовлення йдуть, посилочки є. А, хочеться себе чимось побалувати, якось тримати в цьому сумраці. Ось, і зараз подивимось, бачите, дві коробочки а, в грудні, це, це грудневе, так. Ось, перше моє замовлення. Що ж в нас тут такого цікавенького? Тут таке збірне замовлення для мене, для мами і ще й для дівчат. Ну, для мене. Набір Freedom зараз по різдвяному розпродажу в нас два алоє і в подарунок гель-концентрат. Якраз гель-концентрат в мене закінчився. Я знаю, що Freedom для суглобів це такий must have або для себе, або на продаж. Тож його замовили. Далі. В розпродажі спрей алоє Віа дві пляшечки зі знижкою. Знову таки вдома закінчився. Куди ми його пшикаємо, пшикаємо усюди. Тож для себе і, звісно, так, щоб було ще в запасі для вас, на всяк випадок. І що ще? Взяли якраз в розпродажі в нас дезодоранти, адже дезіки, як то кажуть, це must have в домі. Взяли для себе три штуки, як то кажуть, і для себе, і для когось. Чудова річ на базі алоє Віа. Так, алоє, скільки тут його, п'ятнадцять відсотків алоє, тож я сто відсотків впевнена, що воно безпечно і для шкіри, і для а, ну, нашої лімфатичної системи. Так? А, і останнє, це подар... а, а, дівчина замовила, було діло так. А, я спускалася вниз, у нас світла не було, рано вранці, і я згадала, що в нас ще там декілька хвилин, залишилось хвилин, напевне, п'ятнадцять до того, поки буду, будуть виключати в домі генератори. А в мене закінчилась гаряча вода, тож пішла я з чайником донизу, така заспана, лише з кроваті встала, швидко одяглась, пішла туди. Ось, і дівчина так на мене дивиться, дивиться і каже, ну, а вже ж, а голову помити встигла. А на той час це в мене був вже третій день, коли я голову не мию, адже я її часто не мию, там двічі на тиждень, так, і я кажу, та ні, то ефект від алоє, оце пушисте волосся, а, а, сяюче, блискуче, так, і таке а, доглянуте, так, і вона каже, слухай, який шампунь? Ну і пішло-поїхали. Тож ми є продуктами власного продукту. О, і а, рекомендую дуже також користуватись, так що вас зупиняли і питали, слухай, а звідки ти така гарна, так? І останнє замовлення, це велике замовлення, це а, мама собі... А, ні, ще одне. А, моя дитина захотіла коктейль. Коктейль шоколадний, солоденький, а зараз якраз, ну, такий час дуже не приготуєш з цим світлом, так? А, а, і вона каже, хочу. Тож для любимої доці, з якої синуля бореться, коли їм калапуцаєш цей коктейль, вчора була драка за протеїн, ось, тож взяли <laughs> для дитини. Ось, і для мами замовлення, пам'ятаєте, наш чудовий набір Body Mission.
В цьому наборі те, що не змінюється, набор дуже великий, ще в іншій коробці. Тут в нас до нього входять чай для виведення зайвої рідини, шейкерниця, шейкерниця не подвійна, звичайна, почали вкладати, протеїновий напій, це п'ять видів білку для нашого організму. І пробаланс – це наші мінерали, да, кальцій, калій, натрій, магній, хром, молібден, які саме для ну, наших кісточок, зубів, волосся, нігтів слугують. Далі, набір батончики з'явились знову, на тому, в тому місяці їх не було. Зараз вони з'явились. Це батончики на заміну звичної їжі. Ну, коли ви там десь кудись біжите і не маєте що поснідати, там пообідати, так, тож батончик є. І взяли набір манго, мама вирішила спробувати, ще не, не пробували. Це такий літній напій більше, так. Лате, коктейль, він не такий солодкий, як шоколадний, і дуже смачний. Як на мене, найменш солодкий з усіх. І дуже-дуже смачний. Далі, ще не пробували, це пластівці з додаванням, що в нас тут? Журавлини і горіхів. Бачу, злаки ще додатково є. Теж в комплексі можна обрати там будь-який коктейль або пластівці, так, або суп на вибір. І суп карі. От мамі з усіх трьох, там є картопляний, томатний і карі. Мамі з усіх трьох подобається карі. Він такий, ну, дуже особливий. Ось, тож, от такий набір. Тим паче ми знаємо, що з січня компанія вимушена таки буде підняти ціни, тож ми а, завчасно, адже оцей набір ми взяли ближче до весни, так, щоб воно було, і ми знали, що а, в кожний момент тут вирішили а, скинути зайве те, що <laughs> після Нового року наїмо, так, тож так, щоб воно було, і там взяли і почали собі програму. І, до речі, оцей набір для корекції ваги, так, він розрахований на місяць, на, ну, двадцять вісім днів, там плюс-мінус, так, і е, вартість його е, втричі, напевне, ну, вдвічі точно менша е, тих цін, які ми зараз витрачаємо на харчування. Тож тут е, вигідно, окрім того, що це збалансований і велика кількість вітамінів і мінералів, так, в самому харчуванні. І ще воно і по грошам дуже-дуже вигідно. Тож майте собі <laughs> на замітку, беріть, і ці набори зараз доступні в компанії LR. Тож, якщо вам щось треба, або ви зацікавлені, вже багато часу дивитесь на цю продукцію, щось таке хочу, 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 не хочу, тож, знову ж таки, наважтесь, це дуже смачно, дуже корисно і е, дуже правильний продукт. Тож, па-па, робіть замовлення.